Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом приготування квашеної капусти із солоними огірками. Так, із солоними. От я недавно квасила чи солила опеньки на розсолі із цих огірків, а тепер, майже вчора, хочу поділитися ж, як я буду заквашувати їх із квашеною капустою. Ну що ж, на 1 кг капусти я використовую 1 столову ложку солі. Це щоб і одну морквинку. Моркву дивіться, щоб її було не забагато, тому що вона теж буде, як кажуть, портить, псувати колір нашої капусти. Якщо любить хто моркву, то дивіться, а я отак посередньо люблю, щоб і морковка, люблю, щоб вона не дуже була червона. Посікла, от така в мене зимовий сорт капусти. Також моркву на корейську терку, або як вам до вподоби. Також чорний перець і лавровий лист. У мене є така посудина. Я переклала свої огірки в меншу посудину, а тепер тут буду квасити капусту. Так, шар отакої перетертої, не дуже перетерла, ну, як завжди, ви квасите капусту. То хто не знає, значить посікти і отак добре її перемішати. Не дуже я перетираю, щоб це там вона була з неї хто зна що. Так, тепер добре утрамбовую перший шар. Тоді кладу отак огірочки. Укладаю мої огірочки і потім шар знов капусти. Так, і потім шар капусти. Добре, щоб вона по всіх отак утрамбовувалася в куточках, щоб її було плотно, так гарно. Отак. Все чудово. От рішила сьогодні по ходу роботи, після своєї роботи і відзняти вам відео. Сезон капусти, опеньків, ще хочу з вами поділитися після цього рецепту ще одним дуже смачним рецептом опеньок. Так що чекайте на відео. А сьогодні капуста. Так, тепер знов добре її втрамбую. Отак, як хто не знає, щоб вона була добрезно утрамбована. І знову шар огірків. І так, шар за шаром буду я укладати свої огірки. Так, прийдеться додавати. А я б думала, що їх буде багато. Так. Отак, шар за шаром. І тепер будуть вони, бачите, як парочка, паличка-виручалочка. Поквасилися, а тепер ще й у капусті будуть в пригоді стануть. Отак. І один маленький. Де ж ти маленький? Там загубився. Так, знов шар огірків. І знов шар капусти поверх. Так, буду зараз я її шаткувати. А вам розповім, що потім знов шар капусти, спеції, отак, бо той шар забула. А тепер спеції і знов наверх капусточка. І тому верхнім шаром повинна бути капуста. Ми її знов там уплотнимо і на 3 дні під гніт. Зверху миска чи яка посудина, щоб її придавила. І на 5 днів, щоб вона у нас, як кажуть, заквасилася. А як ви ж знаєте, треба її кожен день, двічі на день проколювати. От ранок ви її прокололи, так як завжди, дивіться в моїх відео, як я квасила капусту, якщо хто це його не знає. І знов поставили під гніт. І так 3 дні. Якщо комусь що не ясно, пишіть, я все вам розповім. Капуста дуже-дуже смачна, так як і огірки. І я вам кажу, що я вже провірила рецепт квашеної капусти, це 100% треба на 1 кг капусти 1 столова ложка соли. І це буде дуже-дуже смачна капуста. Ні солона, ні така недосолена, якраз дуже суперова. Зважили ото кіло на ложку соли. І це буде дуже бомбезно. Так що готуйте, я буду закінчувати свої, як кажуть, роботу. От до Дошаткую, уложу останнім слоєм, а завтра утром під гніт, завтра утром її шпажкою отак добрезно покручу, щоб випустити з неї всі газики, як кажуть. І так на 3 дні. Потім переложуєте її, переставляєте в холод і смакуєте цілу зиму. Хто що не зрозумів, пишіть, я все вам подробно розповім. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу. Пишіть все, що вас цікавить, підписуйтесь на мій канал. Ще буде дуже-дуже смачних багато і корисних рецептів. Так що чекайте нових рецептів, дуже-дуже хороших. І наступним буде дуже бомбезний рецепт з опеньок. Так що після цього відео я вам покажу ще одне відео з опеньками. Так що опеньок сезон вже майже закінчується, треба все нам встигнути, щоб посмакувати взимку. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде дуже смачно. До побачення, ваша Світлана!